Америка припинить купувати російський уран. Відповідний законопроект схвалив Сенат США. Це рішення допоможе позбавити грошей російську військову машину та відродити американське виробництво урану, заявив сенатор Джон Барассо. Америка купує російський уран ще з дев'яностих для забезпечення роботи власних атомних електростанцій. Проєкт закону, який забороняє цей імпорт, раніше був схвалений Палатою представників і тепер чекає на підпис президента. Також цього тижня Міністерство фінансів США спільно з Держдепартаментом запровадили нові санкції проти сотень російських та іноземних компаній і фізичних осіб, які сприяють російському військовому виробництву. Йдеться про фірми, пов'язані із закупівлею та виготовленням хімічної зброї, біологічної зброї, а також імпортери бавовняної целюлози та нітрогліцерину, які використовуються у ракетному паливі та вибухових речовинах. Під санкції потрапили, зокрема, компанії у Китаї, Туреччині, Азербайджані, Еміратах та Бельгії. Звільнити з посади спікера Палати представників через підтримку України закликає крайньоправа конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Вона дорікає своєму однопартійцю республіканцю Майку Джонсону за співпрацю з опонентами-демократами і витрачанні американських грошей на Україну. Наступного тижня конгресвумен обіцяє винести на голосування питання звільнення Джонсона. Демократи пообіцяли, що підтримують спікера Джонсона, якщо йому загрожуватиме звільнення. Нагадаю, два тижні тому спікер виніс на розгляд законопроект про фінансування України, який зрештою схвалили завдяки підтримці всіх демократів та приблизно половини республіканців. Понад дві тисячі людей заарештували правоохоронці через протести в американських університетах. Демонстранти виступають проти військової операції Ізраїлю в секторі Гази та вимагають, аби керівництво вишів припинило будь-яку співпрацю з Ізраїлем. Вони побудували наметові містечка на кампусах та фактично паралізували роботу закладів освіти, нарікають представники адміністрацій. Були випадки вандалізму та погроз на адресу тих, хто навпаки підтримує Ізраїль. Наймасовіші мітинги охопили виші Каліфорнії та Нью-Йорка. Після втручання поліції у деяких університетах частина демонстрантів добровільно залишила території протестів. Решту довелось вгамовувати силою. Після розчищення наметових містечок навчання вже подекуди відновили. Цього тижня у Флориді набрав чинності закон про заборону абортів після шостого тижня вагітності, коли у плоду починає битись серце. Це викликало спротив серед активістів за вільний вибір жінок. Нові обмеження торкнуться значної кількості жінок. Минулого року у Флориді щомісяця проводили близько семи тисяч абортів. Тема репродуктивних прав опинилася на вістрі політичної боротьби у США після двадцять другого року, коли Верховний суд скасував попереднє рішення цього суду на федеральний захист права жінки на аборт. Тепер законність переривання вагітності розглядає кожен штат окремо. У багатьох консервативних штатах запровадили повну заборону на аборти із єдиним винятком, коли це загрожує здоров'ю матері. Андрій Борис, Голос Америки.